Павло Глазовий. Жолудь. Над жолудем маленьким восени сміялись, глузували бур'яни. Га-га, лежиш та тлієш. Ха-ха, рости не вмієш. Прийшла весна, почав дубок рости та стрімко набирати висоти, та як пустив коріння на всі боки, та як почав з землі качати соки з цієї і з тієї сторони, дзвенить, шумить. А де ж ті бур'яни, що з жолудя малесенького кпили? Розвіялись, пропали жартуни, і сліду за собою не лишили. Із цього легко вивести мораль. Поглянь на себе, потім зуби скаль.